Я з тих людей, яка дуже любить рибу, але якось хочеться приготувати її цікавенько і незвично. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже простий, в той же час цікавий і незвичний рецепт, який можна приготувати чи до вечері, чи навіть на святковий стіл здивувати своїх гостей. Тому залишайтеся зі мною, зараз більш детально все вам розкажу і покажу. Я сьогодні буду використовувати філе теляпії. Мені дуже воно подобається, коли я хочу зробити рибку під якоюсь шубкою, так би мовити. Філе я розморозила і його навіть не розрізаю, залишаю ось такими шматочками, як і купила. Додаю сіль і улюблену приправу до риби. Я беру вже готову суміш. Залишу на хвилин 15-20, нехай промаринується. Далі до яєць додала ще дрібочку солі і збиваю. Нам треба обсмажити в яйці рибу. Я найбільше люблю готувати рибу до святкового столу саме ось таким чином, але уже шуба, як я кажу, начинка може бути будь-яка. Обвалюємо кожний шматочок риби в борошні, в яйці. Відправляю на сковорідку з невеликою кількістю олії. Я люблю робити вершковий крем-сир, гірчиця, помідорка, дуже смачно зверху сир. Ну загалом, що може бути краще ще на святковий стіл, правда? На середньому вогні обсмажую по 3 хвилинки з кожної сторони, тому що я ще ж буду це все запікати. Як тільки яйце підзолотилося, можна знімати. Взагалі можна і обсмажити не в яйці, можна і просто рибу запекти. Ну, трошки не те. От саме ось цей варіант – це моя любов. І так обсмажила всю рибку. Далі робимо начинку, а начинка максимально проста, але дуже цікава. До сметани я додаю густий соєвий соус, можна взяти теріякі, гірчицю в зернах і дрібку солі. Далі беремо ківі. Так, вам не почулося, саме ківі. Його можна нарізати ось таким чином або ж кубиком, як вам уже більше до вподоби. Також подрібнюю горішки і викладаю на деко обсмажене філе риби. Змащую соусом. У мене сметана домашня, можна замінити на йогурт і навіть хто любить запікати, можна взяти майонез. Я не дуже люблю майонез для запікання, але таке, як коли, як то кажуть. Викладаю ківі. Ще раз повторю, що можна ківі порізати кубиком. Зверху знову ж таки по ложиці соусу. І щедро посипаю сиром. Сир я люблю використовувати щось по типу чеддер, щоб гарно тягнувся, моцареллу і більше вам до вподоби. І ще я посипаю горішками. Друзі, яке це класне поєднання. Колись одного разу я попробувала таку рибу на одному з сімейних застіль своїх родичів. Дуже здивувалася прям, і тепер це один з частих рецептів приготування на свята. Просто, швидко і дуже-дуже незвично. Запекла в духовці ще 15 хвилин під функцією гриль, щоб гарно розплавився сирок І все, насолоджуємося. Соковита, дуже ніжна риба з незвичною кисло-солодкою ноткою ківі і хрумкими горішками. Дуже цікаве поєднання. І подивіться, який класний варіант вечері. На пару рис, рибка і зелень.
Ну, супер соковита рибка вийшла.
Правда, просто і корисно. Ну, якщо вам сподобалось, обов'язково збережіть цей рецепт і напишіть про це в коментарях. До нових зустрічей!
Дуже цікаве поєднання. Я таку рибу вже куштувала, була якось в гостях. Мені поділилися рецептом. Ківі і риба. Класно, ківі дає таку кислинку і соковитість, а горішки хрускіт. Дуже мені подобається. І вам рекомендую приготувати щось цікавеньке і смачненьке.